Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Україна відмовляється від будь-яких переговорів з Росією, незважаючи на пропозицію Путіна щодо діалогу. Він також звинуватив Захід, зокрема Великобританію, у тиску на Україну, що призвело до зупинки перемовин із Москвою. Ба більше, Пєсков попередив, що Росія буде продовжувати війну проти України через відсутність діалогу. Нагадаю, у квітні 2022 року країна-агресорка погоджувалася відійти в Україні до лінії розмежування 2021 року, тобто залишивши за собою лише частину Донецької та Луганської областей та весь Крим. Саме це вказано у тексті мирного договору, узгодженого під час перемовин між Україною та РФ у Стамбулі. І у нас на зв'язку зараз Олексій Голобуцький, політтехнолог, і з ним якраз і поговоримо про можливі перемовини, чи взагалі вони можуть бути, чи можуть вони статися. Ну, от скажіть, будь ласка, пане Олексію, як ви вважаєте, який може бути мирний договір з Росією? Ну, згодом все одно будь-яка війна закінчується з будь-яким ворогом підписанням мирних договорів. Як би це було неприємно, гидко, але це факт. І скажіть, будь ласка, не обов'язково?
Ну, не обов'язково.
Тоді як?
Ну, звичайно, обов'язково. У Росії залишається опція захопити Україну повністю, знищити нашу державність. І тоді не треба ніякого мирного договору абсолютно. З Німеччиною в 45-му році ніхто мирний договір не розуміє, аналогія, можливо, не сподобається, але ну, є різні варіанти. Є різні варіанти, тим більше, знову ж таки, ми зараз живемо в такий час, коли руйнуються усталені уявлення. Слухайте, ніхто, читаючи концепції 10-15 років військової концепції американців, європейців, навіть тих самих росіян, так, з цією концепцією Герасимова гібридної війни, ніхто так воювати, як зараз воює Росія з Україною, так ніхто не збирався воювати в майбутньому. І тому говорити про те, що якісь усталі наші уявлення про те, як закінчуються війни, да, це ж всі уявлення наші з 20-го сторіччя. Ми зараз живемо в 21-му сторіччі. І тому абсолютно можливі будь-які варіанти. Тобто варіанти можуть бути,
Олексій, дайте ці варіанти, щоб ми зрозуміли, яке бачення завершення війни у 21 столітті. Як ви вважаєте?
по-перше, варіант я заявив. І це фантастичний варіант, але він існує. Другий фантастичний варіант, так, що в процесі війни Росія просто отримає, ми завдамо, і світ Захід не завдасть допомогою економічних цих санкцій, там, економічного тиску такого удару, що просто Росія перестане, ну, бути, я не кажу про розпадеться, ні, просто перестане бути таким суб'єктом, як вона зараз є зараз нині на міжнародній арені. Так? Це теж фантастичний варіант, але він знову ж таки нікуди не дівається, він теж можливий абсолютно. Є варіант, ну, давайте, війна почалася не в 22-му році, війна почалася по-серйозному в 14-му, а про те, що війна взагалі, що Росія завжди буде агресивно налаштована до України, було зрозуміло з, мабуть, ну, для унікальних людей, звичайно, з 24 серпня 91-го року.
14-му, звичайно.
І тому варіант, що може отакий от стан, в якому ми перебували з 14 по 22 рік, він може повернутися, теж не можна відкидати, так би мовити. Тобто повномасштабний наступ закінчиться, почнеться якийсь мирний переговор, який буде тривати вічно, ну, не вічно, але тривати довгий час.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Ну і варіанти, які, звичайно, про які говорять на Заході, про які говорять в Росії, в Китаї, це варіант, це вже відрізняються, так мовити, вони по суті. Це мається на увазі, що нікому з сторін не нанесено поразки, і, ну, такої нищівної поразки, так? Але, виходячи зі стратегії кожної зі сторін, ну, мається на Росії і України, що подальше продовження війни вже не є, ну, не те, щоб доречним, але вже може мати нищівні наслідки для цих країн. Ну, будемо сподіватися, що це для Росії буде в першу чергу. Так? І тоді починаються мирні переговори, і тут вже буде багато що залежати від в якому стані буде знаходитися кожна зі сторін. Тобто це китайський варіант, наприклад, він достатньо реальний. Це мається на увазі, що зупиняється на лінії розмеження, можливо, з залученням якихось ООНівських там чи інших військ для того, щоб вони знаходились на цій межі розведення військ, і початок довгих переговорів, які закінчаться, ну, тут різні варіанти є, так, закінчиться тим, що Росія буде вимагати, ну, як ми бачили по цим роздруківкам в Die Welt, буде вимагати наш позаблоковий статус, але не проти нібито ЄС вступу, так, зменшення армії, якісь гарантії і так далі. Ну, звичайно, ми в противагу будемо вимагати більш серйозних гарантій, можливо, якихось компенсацій, і на цьому це може дійсно тривати дуже довго. Так. Є варіант, коли Росія захопить ще більше території і зрозуміє, що подальший наступ Ну, просто це дістанеться їй такою дорогою ціною, що вона зрозуміє, що подальші дії агресивні, тобто наступальні, вони для неї занадто дорого будуть коштувати, але приносити буде все менше і менше користі, так, і вона стане ініціатором.
Щось я навіть важко можу собі уявити після Авдіївки, після Бахмуту, що може щось хоча б якось здаватися Росії, що важкі наслідки для неї, великі втрати. Мені здається, що не про це думаю.
Ну, я кажу зараз не тільки про людей, які вони втрачають. Слухайте, це теж частина пропаганди, і дуже велика пропаганди. Так, ми чомусь себе вважаємо країну 21-го сторіччя, а Росію 20-го сторіччя. В Росії такі ж самі жахливі демографічна ситуація, як і в Україні. Так, звичайно, там більше людей, але вони вирішують, ну, задачу трохи іншу. Ми відбиваємося від ворога, захищаючи свою територію, їм треба захоплювати нову територію. Так? І для цього потрібно більше людей, більше техніки, більше всього. Тому, але знову ж таки, це не буде війна Друга світова. Просто беремо склад населення російського, так би мовити, так, і бачимо, ну, великі проблеми. І якщо в Росії <clears throat> відбудеться тотальна мобілізація, це, звичайно, буде давати знаки для економіки. Вони вже зараз є всі знаки для економіки, будуть ще більше. Так, це, звичайно, війна, в тому числі не тільки людей, це війна економік. Російська економіка потужніша набагато, але теж є обмеження в неї. І я думаю, що ці обмеження почнуть грати свою роль десь в наступному, через там, чи через 2 роки, серйозно, так би мовити, впливати. Отримати замість успішної, швидкої війни внутрішню революцію Путін, я впевнений, не хоче, і він це усвідомлює. <clears throat> Ну, але, знову ж таки, тут питання виникає в тому числі і в нас. За цей час ми повинні вистояти. Бо я читав сьогодні чи вчора вийшла стаття Вашингтон Пост, нам вже відверто, не ховаючись, нам кажуть, чому нам допомогли. По-перше, чому так довго тягнули з цією допомогою, ну, крім усіх об'єктивних причин, так, але от є ще одна, про яку, як там пише Вашингтон Пост, що делікатно не можуть говорити про це відверто, так? Це про людей, це конкретно про людей. Ситуація, ще раз кажу, зброя буде, зброя є, і буде її більше, будуть літаки, будуть танки, будуть ракети, а проблема єдине, в чому нам не може допомогти, ну, принаймні зараз, так? Але це питання не відкидається на майбутнє. Але от зараз це не може допомогти людьми просто, так, на фронті. І це задача саме України. І от всі дії, які останні ми бачимо, це хаотичне, абсолютно навіть не прогнозоване, не професійна спроба вирішити цю проблему, яку треба було вирішувати не на другому, не на третьому році війни, а яку треба було ставити ще через декілька місяців після початку війни. Може, ну це, якщо у тебе є стратегія виграти, то
Олексій, тільки коротенько, вже треба завершувати.
<laughs> якщо у тебе є стратегія виграти, так, а не через рік проводити вибори, і тому ти постійно думаєш тільки виключно про те, щоб українці, не дай Боже, не розлюбили тебе, то ти повинен діяти і все ж таки, ну, виходячи саме цієї задачі. Бо питання просте і примітивне до неможливості. Це питання виживання просто.
Пане Олексію, дякую вам за ваші коментарі. Олексій Голобуцький, політтехнолог, долучився до нашої прямої трансляції. Дякую вам.